Друзі, після е, японської сауни офуро обов'язково треба зайти в аромасауну. Всі розбігаються, там дихаєте, лежите, так класно, прикольно. Вообще супер. Боже, який кайф, ребята. Ой, я ж в мене ж голова крутиться. Не треба й пити, боже. Чаю напилась. Дитяча кімната є тут для діток. Треба йти на гору, на другий поверх е, відпочивати. Там можна поспати. Одна кімната, тут ем, дуже класно дихати. В кого е, нос- носи, кашлі, друзі, заходьте в соляну кам- ком- кімнату, дуже класно. Ще покажу вам басейн цей. Ось. Тут є зона відпочинку, тут можна поплавати, вода прекрасна. Тут ще, хто не знав, є ем, гідромасаж. Раз і два. Е, На ресепшені кажете дівчаткам, вони вам включають, і тут гідромасаж безкоштовно. Ну супер же, супер. Тому, хто ще не був в Барт Спа, обов'язково приходьте. Дуже кайфово, релакс, відпочинити на всі сто. Приходьте, всім гарного, гарного дня.